Друзі, добрий придобрий день. Я зранку сьогодні до вас не виходила, не здоровкалася, бо не дуже гарно себе почуваю. У нас на дворі сьогодні хмарно, погода така неважна на дворі. У мене болить горло. Подзвонила до дочки, вона сказала, що мені попить, ну то, що є в мене в хаті. Випила від грипу таблеточку і смоктала від горла. Не знаю, така слабость якась, температури немає, але я вся мокра. Друзі, не знаю, це почалося в мене десь часов у 8. Чи я хочу заболіти, не знаю, чи пройде воно <clears throat> якось так. Побалювала попереді якось і тут, це в бронхах, якось воно мружило мене. Ну, не знаю, як воно далі буде, як воно розвиватися, я <laughs> тоді буду виходити кожен день та й розповідати, чи пройде воно, так трошки мене полякає, чи ні, не знаю. От. Снідати в нас було що. Я подивлюся, вже молочко в мене скисло, треба відтоплювати. Але кажу чоловікові, що готувати на обід, я вже не знаю. Суп у нас є, розсольник той, що я вчора варила, ще більше як пів каструлі. З м'ясом же ж хороший, все. Вінігрет ми, правда, доїли. Ну, вінігрет я робила небагато, то ми його за три рази та й доїли. Ось. Кажу, ти знаєш, в мене є трошки печінки, я зараз зварю печінки та, кажу, картопельки, та зроблю вареників з печінкою і з картопелькою. І ось я все приготувала. Поки я приготувала, в мене спина мокра. Зварила картошку, помняла, на блендері збила, ще й чекала, бо чоловік робить на дворі, у корови там переносить ці розетки переносить, там, де ми вмикаємо доїльний апарат. Бо вони на одвірках зроблені, а трошки як конденсат у сараї. А до нас, в общем, подивились ми в синоптику, не знаю, наскільки це правда, дуже великі морози у лютому будуть. От, і поки є погода, він там щось ото двері утепляє у корови.
Ну, в общем, трошки утепляє сарай. І переніс розетки. Вимикав світло, то я і не знімала на кухні, як я вже і тісто замісила, вже все зробила, тісто ще тепле, винесла на холод, щоб воно все охолонуло. І начинка, і тісто. Тісто заварне я роблю, додаю одне яйце у заварне тісто. Зараз у мене крашенки є, потрошку мої курочки. <laughs> Один день два яєчка, один день одне. І є в мене ще й куповані. Так що тістечко я замісила гарне і зробила начинку. Трохи зараз прохолоне та й піду ліпити. От. Та й що хочу сказати, не було світла і вмикала від павербанка я інтернет, треба йти переробити, бо я думала, може, він знову буде вимикати. Щось не зайшов мені в хату, нічого не сказав. От. Бо він собі бере телефон, слухає там ту музику, він оце ж так приучений робити, щоб щось балакало, розповідало, як він там щось робить. Ось, або новини якісь. А я оце ж у хаті, друзі. Ну, як у хаті, в кухні. От. Та й вімкнув мені світло. Вже є. Чую, стукає щось там, щось робить. Щось тарабане <laughs> молотком. Ну, хай робить. Так що, друзі, такі справи. Стукає, щось стукає. Ну, потім уже вийду, як курей порати, та вийду, подивлюся, що він там поробить. От. Як глянула там, не знаю, бо попереді дивилася в синоптику прогноз на місяць. Там були плюси, невеличкі мінуси, а це як зайшли, а там є такі дні, що і 26 градусів морозу. Не знаю, наскільки воно правда, але може не такі великі, але будуть. Снігу немає, а морози це не знаю. Ну, поки що в нас тепло. Сьогодні вранці на дворі було плюс 3 градуси. Сира така погода, гидка, небо все затягнуте. В общем, гидко, вітерець. В общем, отакі справи, друзі. Не дуже важні, ну нічого. Все буде добре, як завжди. <laughs> Ви ж знаєте, я оптимістка. Так, друзі, ну ось таких гарних вареничків я наробила. Ми з чоловіком уже пообідали. Смачні вийшли варенички з цибулькою, дуже смачні. І зараз я відтоплюю вже творожок, жирний і нежирний, а тут буду прибирати на столі.
Друзі, вийшла я на двір, буду йти зараз кришити кабак корові, <clears throat> бо тоді буду доїти. І хочу подивитися, що ж там зробив чоловік сьогодні в сараї. Він должен був перенести, щось грюкав тут, стукав, а я тепер нічого не бачу. Ага. Ось як він зробив. Трошки, щоб не текло. Ну, мені кажеться, все одно буде конденсат. Ласуня, що то ти повикидала, дивіться, сіно все вбік. Потягусічки вона робить, лежала моя красунь. Ти що, дід тобі напер сіна кучу. Я б тобі наперла, опять перепаскудиш оце сіно. Да? Оце ж так, перелиськає його своїми слюнями і потім не їсть. Що це ти хвоста настовбушила? Га? Ласунчик. Ось о, який у нас колобок. Колобок. Оце що це за колобок такий? Га? Ти наїлася, пузо повне. Дід нагодував тебе? Що таке? Здрасті. Що це було? Щось у горлі деренчить, да? Треба його промочить? Ласунчик. Ласунчик мій. А? Ну ладно, давай працюй. Це ж вона вже встала, буде в мене, зараз буду різати кабаки, вона буде в мене попрошайничать. Оце тако бігає туди-сюди. Да? Ось, ось, ось. Що це, телятко сюди виперлось, чи що? Тут лежить. А, ласунюшка, що це таке в тебе? Пузін, пузін сюди виперся, га? Що там у тебе? А? Пузін, воно виперся сюди. Вам не видно, бо біле. А мені видно, воно щось так туди, потім назад ховається. <laughs> Чудо ти. Ладно, будемо працювати, да? Бо ти ж думаєш, баба прийшла, значить, треба попрошайничати. Так що такі, друзі, справи. Ну, з сіном він, звісно, в мене було до обіду все шикарно. Я їй по чуть-чуть давала, а це вона, дивіться, і спить в сіні, і укривається сіном. Ех ви.
Друзі, добрий придобрий вечір. Я сьогодні намоталася, наробилася за цілий день. Тільки що навела порядок на кухні, все перемила, откинула всі твороги, винесла в калідор, придавила грузиком. В общем, все в мене в порядку. Зробила ряжанку, все вже зробила, впоралась по повній. Та й прийшла до вас, думаю, поспілкуюся з вами.
Так, значить, ви мене питали, там одна жіночка задавала питання, чим ми міряємо цукор. Значить, зараз я вам покажу. У мене такий кошельочок, і в ньому такий ось прилад. Гамма. Сюди вставляються от такі смужечки, коробочки, тест-смужки, отакі ось. Тест-смужки. От. Тоді є в нас отака ручка, куди вставляються голочки. Ось от в такому цьому штучці в мене в кульочку є голочки, які тут така, зараз я вам покажу. Вона запечатана, стерильна. Тут така штучка, ось вона одламується, вставляється. Ось тут воно відкривається. Бачите, тут стоїть уже использована. Вставляється сюди, закривається. Тут така є кнопочка, не кнопочка, ось такі виставляються, на яку длину вам треба, щоб голочка вискочила. От, допустим, дитині треба менше, якщо це стрілять. Ну, а ми собі ставимо на саму останню. Ну, ми взрослі люди, шкура <laughs> може товста. В общем, ми зробили на саму останню і нормально, воно не больно. Воно як неначе навіть менше, ніж комарик. Тоді отако плотно, тоді оця штучка отак отодвигається. Тут таке оранжеве появляється, значить, є там голочка. Приставляєте до пальчика, нажимаєте на кнопочку, і воно вистрілює. Таким ми міряємо цукор. Тоді виступає кровка. Сюди в этот препарат ставите смужку, ось сюди. Він зажигається, показує, що треба подати сюди капельку крові. Підставляєте смужку до крові, вона набирається, там така спеціальна штучечка, і все, і воно через декілька секунд показує, скільки у вас крові цукру. Але цей препарат, кажу вам сразу, він трошечки завишає. Скільки мені міряли, і в лікарні таким міряли, я знаю, що він трошечки завишає. Ну, не набагато, але завишає. Так що, друзі, от такі ми міряємо собі цукор у крові. Не кожен день я міряю, там через деякий час. А ще ви питали мене, які значить, таблетки ми п'ємо. Нам в лікарні виписують по доступним лікам таблетки. От на даний момент ми п'ємо Метафора. Ну, Составляющая главна у цих всіх таблетках — це метформін. В общем, ми приймаємо метформін. Мені 1000 лікар приписав, чоловікові 1500. Значить, він п'є і вранці, і після обід, а я п'ю тільки вранці. От. І нам видають на 3 місяці. Оцих таблеток ми в аптеці їх получаємо, доплачуємо там трошечки. Ну, в общем, отакі справи. Якщо ви, ну, здаєте аналізи і у вас є цукор, то ваш сімейний лікар повинен вас направити до ендокринолога, до узкого спеціаліста. І тоді ендокринолог назначить вам ліки, випише вам ліки, які вам треба приймати. І тоді ви з тією випискою до сімейного лікаря, і сімейний лікар зробить вам, поставить вас на учет і зробить вам доступні ліки. Будете получати в аптеці не по повній ціні, скільки вони коштують, а по дешевшій ціні. Сразу, як у мене обнаружився цукор, мені моя ще в нас тут старенька була врачиха, і вона мені виписала Сіофор. Але Сіофор — це імпортні таблетки, вони, звісно, лучше за метформін, вони дужче очищені, але їх немає в доступних ліках. Ну і мені якоби було накладно їх купувати, я перейшла на метформін, друзі. Так, ну, в общем, вроді якби розказала вам за цукровий діабет. Так, ще ви мене там питаєте, значить, за вітаміни. Які вітаміни? Друзі, ну що я вам можу сказати? Я вам трошки розповім про вітаміни, але вам потрібно звернутися до вашого сімейного лікаря, щоб він вам посоветував. Там же ж різні у людей є захворювання. Ну, я можу вам сказати, от, допустим, є фірми Zest мультивітаміни 50+. От. Тобто вони йдуть для всього організму, як підтримуючі. Помімо того, що ви приймаєте якісь ліки, треба обов'язково хоч раз у год пропивати оці вітаміни. Обов'язково, кому вже за 50. От. Значить, треба ще приймати в такому же віці магній. Є такі вітаміни, як метіда називаються, або магне Б6. Це теж хороші вітаміни, можна їх поприймати. Тоді дуже корисно приймати після 50 років, друзі, усім уже кальцій. Так як всі ви розумієте, хто купує молочку в магазині, то там кальцію, ну, можна сказати, що немає.
І, звісно, потрібно уже, особливо жінкам після 50 приймати кальцій. Коли вже менопауза наступила, обов'язково треба, тому що можуть бути порези, переломи, дуже стають у жінок хрупкі кістки, обов'язково треба приймати кальцій. Ну, і в додаток до кальцію, до цього вітаміна, треба, звісно, споживати натуральну молочну продукцію. Це так як кисломолочний сир, тверді сири. Ну, в общем, якось так. От. Так, значить, дуже хороші, доця ось моя, вона мені розповіла, що вона довіряє швейцарським вітамінам Zest, фірми Zest. Значить, вся лінійка цих вітамінів. Якщо ви, ну, попитайте, будь ласка, в аптеці, або якщо у вас є підписка ну, в телефон ви собі ввели таблетки, зайдіть туди на цей сайт, заведіть названня, це вітаміни Zest, ну і там вам вискочуть, які є. Подивіться, які ціни на них. Вони, звісно, друзі, не дешеві, сразу вам кажу. Не 100 гривень стоять, <laughs> і навіть не 200. В общем, ну, але вони дуже-дуже корисні. Значить, та Вітабіон, Великобританія і вітаміни Well Woman. А, підождіть, <laughs> я вибачаюся, друзі. Тут написала, бо доця мені писала. Значить, Zest – це швейцарські вітаміни, а Вітабіон Великобританія і Well Woman і Perfectil. Це названня вітамінів. Оце Великобританія. Well Woman і Perfectil. Питайте в аптеках, а взагалі-то, знаєте, я ж кажу, підіть лучше до свого сімейного лікаря, порадьтеся з ним, він вас веде, знає вас і він вам підкаже, які вам треба вітаміни. Так що я ж не лікар, я просто вам показую те, що я приймаю. От на даний момент я приймаю Доппельгерц, актив. От такі вітамінчики. От. Бо в мене оце з серцем проблеми. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Так, <laughs> про вітаміни трошки вам розповіла. Вибачте, я ж не, як сказати, не лікар і не професіонал, і не працюю в аптеці. Як розказала своїми словами, ну, надіюся, що ви зрозуміли. От. Або підіть в аптеку, вам теж там посовітують в аптеці. Ось моя доця робить, вони людям предлагають, совітують. Так що думаю, що якщо вам далеко, так як і мені, їхати у город до тих лікарів, Ну, ні, сімейний лікар то у нас тут у Празі є, але і в лікарню теж мені <laughs> не дуже то хочеться їздити раз по раз, бо пішки я не можу ходити далеко, а лікарня в нас далеченько від нас, тут у селищі. Так. Ще там одна жіночка питала, як я роблю майонез. Значить, раніше я робила з яйцом майонез, але тоді так подумала, знаєте, з яйцом ризикувати, яйцо сире. Хоч в інтернеті зараз дуже багато різноманітних соусів, майонезів, є, робиться і на жовтку вареному. В общем, ну, на вареному, да, я согласна, це дуже добрий соус. От, але я роблю по-бистрішому. 100 мг молока холодного, у мене з холодильника, мого домашнього молока, 100 мг, мілілітрів. Туди ложите пів чайної ложечки солі, чайна ложечка без горки цукру, чайна ложечка, даже якщо хочу погостріше, трошки і більше положу з горкою, гірчиці, обикновенної, не сухої, оце, що в магазинах продається вже готова. І столова ложка лимонного соку. У мене лимонний сок, оце, що я в бутилочках продається, в пластикових таких жовтеньких, зелених, ото я його купую. Ото того лимонного соку. І, значить, оце ж у мене мірний стакан від блендера. Оце ж я скільки 100 грам молочка, все наложу туди, вже ж воно більше. І до 300 грам я наливаю олії. До 300 грам, щоб було. І тоді погружним блендером опускаю його на саме дно і починаю збивати. Збиваю, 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 так вверх-вниз, тоді вверх-вниз, і воно швидко, за кілька секунд воно вже превратиться, він стане густий. Так я роблю майонез. Можна трошки туди додати чесничку, хто хоче з чесником. Можна додати перчику цього ж меленого. І все, дуже хороший виходить майонез. І храниться він. Я ось в баночку складу, або у мене від блендера оцей стакан, там є і кришечка, накрию кришечка, і стоїть в холодильнику, буває і по 2 неділі, і нічого йому не робиться. Так що, друзі, робіть, дуже смачно і натуральне, так сказати. Ну, в общем, от такі, друзі, справи. На всі питання я вам відповіла сьогодні. Дякую вам за дуже добрі коментарі, за побажання. Дуже мені цікаво читати. Деякі люди пишуть такі, прямо аж за душу бере такі коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Мені дуже приємно з вами з усіма спілкуватися.
От, чекаю, оце виставлю вранці відео, іду поратися там на дворі, коровку доїти, там, ну, все робити. Зараз я її рано не дою, бо молока вже небагато. От, а тоді вже поснідаю, а тоді вже заходжу. Думаю, ну, може ж, хтось уже зо мною привітався. От, сьогодні там жіночка написала дуже гарний коментар. Дякую вам, що ви знаходите час поспілкуватися зі мною. Я теж стараюся, знаходжу вам гарних картиночок виставляю. <laughs> Ну так, знаєте, що вмію, так сказати, бо люди є, знімають, допустим, відео, а потім його озвучують. Я ще так не вмію. Я тільки сама балакаю і вам знімаю те, що я кажу. Сьогодні трошки мені поганенько, в мене чогось болить горло. Не знаю чого, так нічого, ні температури немає, нічого, а болить. Так не болить, а як ковтаю, чувствую, що мені больнувато. Не знаю чого. Гландів у мене немає. Ще в дитинстві мені їх удалили. Так що, ой. <laughs> Апендицит удалили, гланди удалили, в носу поліпи удалили. Що мені тільки не удалили, друзі. Сама над собою сміюся. Вже все мені, що возможно було, тільки все поудаляли. Так, ну добре, друзі. <laughs> Сьогодні у нас на дворі така була гидка погода, мокро, так погано. Я й не виходила. Я тільки що ходила ввечері, кришила кабак корові. От, а тоді її доїла, то на дворі і на асфальті, так, не на асфальті, а на цьому, на бетоні у нас ну, мокро, неначе як отак дощик пройшов. Але дощика не було, просто така мряка. От. Там у лютому стоять щось такі величезні морози, <laughs> друзі, аж диву даюся. Не знаю, чи поміняється воно, чи ні. Ну, хто зна, зима, все може бути. Ну, добре. Ой, таке велике відео записала, аж на 15 хвилин. Буде довго, наверное, грузитися. І не бачила, то ж так забалакалася з вами і не дивлюся на щочик, скільки він вже натікав. Ну нічого, думаю, що загрузиться. Так, друзі, ну а вам бажаю всього самого найкращого, тихої, мирної ночі, солодких снів, як завжди. І до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра буде у нас субота. Мої внучечки вже завтра йдуть на вихідні, бо Ульянка, бідна, маму замучила. Ніяк вона не діждеться, що можна буде їй подовше поспати. Але тільки приходить вихідний, хто там довше спить? Я себе пам'ятаю, друзі, як ходили в школу, а ми ж тоді і в суботу ходили в школу. Думаю, Боже, Буде неділя, буду спати цей, і до обіду. Какой там? Раніше всіх вскочиш і не хочеться, а ще як на дворі сонечко, так взагалі. В нас там в Криму зими були м'які, не дуже. Це як, ой, це як раз за зиму чи два випаде сніг, так ми катаємося, тільки бігаємо, міняємо штани додому. От, і чуть ли не всю ніч катаємося. От. Так що такі справи, друзі. Це і тут таке настало, що снігу немає, нема бідним дітям, де і на санчатах погасати. От. Ну, добре, друзі. Всього вам самого найкращого. До побачення, до завтра. Пока-пока. Друзі, забула вам сказати, що в кінці виставлю дві фотографії, знайшла, дивилась там фотографії, як я торгувала в себе в магазині. Подивитися. Ну, там не все, звісно, знято трошки, але ой, такий гарний в нас був магазинчик.